Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Все, що відбувається на фронті у березні, Залужний чітко описав ще першого листопада публічно. Вочевидь, він знав це і говорив не публічно значно раніше. Та стаття викликала істеричну у Банкової і зрештою стала тригером звільнення. Що мала робити Банкова, пише Олександр Бригинець далі мовою оригіналу: міняти стратегію і будувати лінію оборони. Якщо вони не почули Порошенка ще влітку, то восени зреагувати на публічний виступ Залужного точно мали. Вони і зреагували, давши фас Безуглій. Екс-заступник начальника Генштабу генерал Романенко. Політичне керівництво України зробило величезну дурість, не послухавшися до поради та перехід до стратегічної оборони в червні-липні минулого року, розпорошивши резерви у марних наступах за чотирма напрямками. Саме цей крок і призвів до перехоплення Р Ф стратегічної ініціативи. І тепер уже Зе Ес У змушені у найважчих умовах тримати оборону під безперервним тиском супротивника. В загальних рисах це збігається з багатьма іншими заявами та застереженнями, в тому числі й Залужного, але тут вже все зібрано разом, тому я й обрав саме цей текст. Я би сказав, що це п'ята стратегічна помилка у війні, яка мені очевидна і яка стосується саме політичного, а не військового керівництва. Неготовність до оборони Києва попри попередження Заходу, що призвело до Гостомеля, Бучі, Ірпеня, Бородянки, угода Єрмака Козака, відмова від оборони Півдня, що призвело до руйнації Каховської греблі та ядерної безпеки з А З С Оман, відмова від знищення московитів, які відступали від Києва і потім стали основою атак на Маріуполі, Стамбульські угоди, відмова від знищення московитів, які відступали з правобережжя Херсонщини, що б зробило можливим атаку на Бахмут, зернова угода, відмова переосмислити літню кампанію дві тисячі двадцять третього, що призвело до Авдіївки і прогинання всього фронту Мані величі генералісімуса дев'яносто п'ять. Про причини в дужках і зі знаком питання можна дискутувати, але наслідки, на жаль, очевидні. В коментарях до цього пишуть наступне. Пишуть, що за Берком відмова від прямої військової допомоги західних союзників війська – це державна зрада. Олексій. Кого ж ви обрали, сучари? Тільки ворог може так говорити. Його план – вибити залишки населення і максимально розвалити Зе Ес У. Йому не потрібна ні перемога, ні порятунок залишки народу й території. Воно хоче ж того, що й Путін – знищення України. Гепельс Уелса. Головна зброя Путіна проти України – це Зеленський, Єрмак, партія «Слуга народу» та шизануте населення, що ліпить з Яни Лоха Месію. Країна зрадників ніколи не переможе. Андекотовіна. Одні народи вважають, що царем звірів є лев, інші, що тигр, ягуар, барс, пума. Але всі бачать, що основне – це сила, міць, хижа, лють, спритність та розум. Але є один пришелепкуватий простий нарід, який царем вибрав попугая, бо його різнобарвне пір'я ефектно гладиться на екрані.
Британська розвідка встановила, що російська ГРУ отруїло Зеленського секретним газом «Дурачок». Біла левиця. Навіть сумнівів немає, що західна допомога у фінансах і зброї збільшилася би в рази, коли б іноземні військові перебували в Україні. Карл Волох пише, що Д Б Р встановило причетність російського ГРУ до підривів складів із українськими боєприпасами в дві тисячі п'ятнадцятому році. І от на біса нам ці подробиці. Майже десять років усі просвічені сімдесят три відсотки українського суспільства спокійно жили в упевненості, що це зробили Порошенко з Полтораком. То що тепер усе кинути і почати підозрювати чесніших представників братського народу? Ще скажіть, що він брата не вбивав. Карл Волох. Британія радить Україні стати в глуху оборону і на сході і зосередитися на ударах по Чорному морю і Криму. Якщо пам'ятаєте, я не так давно пояснював, що, на моє переконання, колективний Захід веде з Путіним війну на виснаження, і саме тому ця стратегія є найдоречнішою. Змішати тут карти зможе хіба що обрання Трампа. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.